Білого автомобіля ВАЗ-2107 заглушити двигун. Повільно витягніть обидві руки так, щоб я їх бачила. Повільно лівою рукою вимкніть ключі замка запалювання і покладіть на дах авто. Повільно. Лівою рукою ззовні відкриваємо дверцята авто. Повільно. З лівої ноги виходимо з авто. Повільно. Руки догори.
Що сталося?
Не робіть різких рухів. Будь-які різкі рухи ми будемо розцінювати як супротив працівникам поліції.
Готуємо патрульну службу, ось і той набір навичок, який їм необхідно дати за цей короткий проміжок часу, вони досить доволі успішно встигають засвоїти. Навчання для патрульних, як я знаю з мого досвіду, воно не закінчується випуском з тренінгових центрів. Після вже початку виконання ними службових обов'язків вони також повертаються, відвідують полігони, тири, для них проводять додаткові заняття із адміністративних дисциплін тощо. Тобто казати, що патрульні вийшли і для цього навчання для них закінчилось, це не досить є коректним.
Швидкість реагування – це до 7 хвилин. Вже екіпаж має бути на місці скоєння там злочину чи правопорушення, чи повідомлення. Далі це всі засоби комунікації, які в них вже є. Це і планшети будуть, і таке інше, де вони зможуть миттєво відповідно відреагувати, знати інформацію про ймовірного злочинця, понімаєте, хто це, що це і який транспортний засіб. От це дозволяє вже на більш в професійному рівні це все здійснювати. Якщо є загальна загроза життю поліцейського, поліцейський має право зброю застосувати, однозначно. Але загроза може бути, вона не повинна бути уявна, має бути реальна насамперед.
Зі спини, зі спини, зі спини, плюс п'ята.
Сьогодні ми відпрацьовували одягання кайданок, поверхнева перевірка, застосування спецзасобу палиці резинової.
Викладачі, до речі, точно так же пройшли відбір, як і проходили наші поліцейські. Викладачі пройшли відбір, була комісія, був конкурс викладачів і відібрали кращих з кращих.
Так само ви маєте право на телефонний дзвінок, маєте право на безкоштовну допомогу, юридичну допомогу.
Люди цивільні з вулиці фактично менше ніж за 2 місяці вони прослухали курс, щоденно тренувалися і досить впевнено виглядають. Досить впевнено і, як на мене, професійно.
Ну, це так зване екіпірування Redman для застосування спецзасобів, щоб не було боляче. І щоб відпрацьовувати всі нормативи, які нам потрібно на службі. Ну, доволі зручно, якщо чесно. Ну так, є деякі незручності, але це не важливо.
Перша мішень 3, другу мішень.
4, тут два було.
А, 4, да? Перша мішені 4 і в другій мішені також 4.
І? Оцінка?
Оцінка відмінно. Я надіюсь, що мені не доведеться застосовувати зброю у моїй майбутній професійній кар'єрі, тому що це є крайній захід, це є найсуровішим західом, який взагалі можна тільки використовувати.
Жоден слухач станом на сьогодні не написав рапорт і не зійшов з дистанції. Це підкреслює високий рівень і високу якість набору в Вінниці.